Сонік Бум. Огг Дезертир.
Ми весь день копаємо. Це нечесно. Ці скафандри з-під роботів валяються по всьому острову, та ми досі жодного не знайшли.
То, може, зробіть собі самі?
Я маю працювати, коли ви можете викопати? Давайте, рийте, бовдури.
Егман!
Копаю, нікого не чіпаю.
Звучить невинно.
Невинно? Я ж найстрашніший суперлиходій. Роботи, покажіть їм, які ми невинні. Безмозкі роботи не розуміють мого сарказму. Ану в атаку! Дрельботи вперед!
А?
Здається, він щось загубив. А-а-а!
Щойно прийдемо додому, вимкну вам звук.
Так!
А? А, святі бутерброди, нас пограбували.
Що тут сталося? Якась дика тварина?
Ні, ми перевіряли, тварини таке не їдять.
Погляньте, це наче якийсь слід.
Нарешті прийшли. Через шість годин.
Але ж прийшли, що зникло?
Небагато, лише кілька пластирів. І моя віра в людство.
Це ще нічого. Шукай.
Дуже вражає, Стікс. Ти привела нас сюди по запаху.
Ні, я йшла по слідах, а нюхала заради сміху.
Хай хто є наш злодій, він любить бургери.
Та він точно якийсь ненормальний.
А, безладу я ніби не бачу. Вау! Диван весь у шмарклях.
Схоже, поки тебе не було, злодій прокрався сюди і спав на твоєму дивані.
Ей, стукати не вчили.
Ой, пробач, секундочку.
Це жаблодит!
Жаблодит? Де? А, ви про мене. Я не такий, як всі. Мене звуть Ок. Я прийшов з миром.
А підеш по запчастинах. Хоча це жорстоко, якщо ти не робот.
Що ти тут робиш?
Я все розкажу. Сядемо біля ватри.
Ти розпалив багаття у моїй вітальні?
Усі жаблодити страшні конформісти. Не знаю чому, та я ніколи не вписувався. Невже хтось справді думає, що цій гігантській жабі не байдуже, чим ми вклоняємось?
Що це за непокора наказу, пуголовку? Іди й бийся!
Друже, від вас стільки негативної енергії. Ви колись думали, що насильство – це не вихід? Усі мають їсти якийсь загадковий слиз. А є щось веганське?
Стоп, ти веган? А чому ти їв бургери?
Друже, там взагалі немає м'яса, лише туалетний папір і книжковий клей. Я почувався розбитим, а потім зі мною сталося небесне диво. Я вийшов на поверхню.
Бідненький, я знаю, як це весь час бути серед безхребетних конформістів.
Те, що у тебе було важке дитинство, не привід вдиратися в кафе і зжирати усі бургери.
О, пробачте, я не зі зла, дуже зголоднів.
Ти не пояснив, нащо вліз у магазин.
Я порізався іграшкою з меміла. Ці штуки небезпечні, знаєш. Треба було заклеїти палець, а тоді я втомився і знайшов, де лягти.
Тут ти не залишишся. Я не відмию цей слиз за тиждень.
Можеш пожити у мене. У мене є кімната зі слизом.
Ні-ні, як нам знати, що він не відчинить двері і не запустить сюди свою банду? Ні, ти підеш зі мною, я за тобою нагляну. Втомився. Подрімаю трішки.
А можна пограти пізніше?
О, а вже ж, а вже ж. Усі жаби достойні найкращого, усі жаби достойні найкращого.
А? А можна...
О, так, вибач.
Тепер твоя проблема.
А ходімо у майстерню. Ось це мій авторегулятор.
Руками регулювати не можна?
Ем, ну можна, але глянь на це.
Кажу, ці штуки рознесуть тут усе, як у давнину. Печери жабодитів завалені техносміттям, кругом скафандри розкидані.
М. Що? Це просто відкривачка. Це безпечно.
Машини вже почали повстання.
Щасти.
Це дерево, що винно тобі гроші.
Ні, не це. Я просто хочу зірвати той кокос. Вони розумніші, ніж здаються.
Не варто так агресивно. Матінка природа має свій план. Потерпи і отримаєш те, що треба.
А! Я весь день тут через тебе простирчав. Ходімо.
Твої друзі загрузли у власних правилах і системах.
Розкажи.
Ок, відчини двері, нікчемний черв'яче. Збираймо орду.
А бургери сьогодні непогані.
Забрати все, перекинути столи, перевірити всі шухляди.
Соніку, до нас вдерлися жаблодити. Як ти міг прогавити Ога?
Я? Він був у Тейлза.
Я ні при чому, він у Наклза.
Ні-ні, я відвів його до Стікс.
Куди відвів?
Куди відвів?
А, ем, абонент поза зоною.
На нас напали печерні жаби. Ог, це їхній шпигун. Мабуть, він і випустив орду. Ага! Що? Чому двері досі зачинені і заблоковані?
Гей, безглузді наїзди – моя фішка.
За що?
На! Хе-хе-хе! Комусь іще всипати. А, забагато вас!
Їх надто багато.
Народ, через вас у жаблудитів погана репутація. Вона набагато гірша за назву.
Ти довів мене до ручки, пуголовку. Назад! Відходимо!
Знаєш, Ог, ти нас врятував. Пробач, що я на тебе наїжджав.
Та я думала, ти не любиш битись.
Так, я не люблю, але заради доброї справи можу. А ви тут усі доволі добрі.
То, значить, ти лишаєшся?
Так, але потрібна окрема кімната. Від такої кількості народу втомлюєшся.
Та ти звикнеш.